Петро Велесик презентував «Політ стрижа». Саме таку назву має нова поетична збірка відомого рівненського письменника та журналіста. Як зазначив редактор видання Євген Шморгун, збірка «Політ стрижа» стала своєрідним підсумком творчої діяльності автора.
Хотілося б сказати, що оця книжка якраз ну, вельми співмірна із його віком. Вік досить округлий, 70, і ця книжка відповідає, така сама солідна, як і автор.
До книги увійшло 150 творів, сповнених емоцій та власних спостережень за людьми та світом. Петро Велесик розповів, що пишеться йому легко і просто, а надихає українська пісня. Адже в кожній нашій пісні маленька історія, балада чи новела. У ній є розв'язка, кульмінація і резюме.
Ніяк не дочекається зима, коли дуби останні втратять вроду, а там льоди, немов тяжка тюрма, кайданами зупинить бистрі води. Отут пильнуй, аби оті льоди із холодом не вдерлися у душу. У ліс іди, до тих дерев іди, і разом з вітром сніг із віт їх струшуй. Гілля прониже радість, наче струм, бо твій прихід важливий їм по суті, для них зима приносить також сум. Їм треба знати, скруту не забуті.
Привітати рівненського письменника завітали колеги та друзі, які ледве вмістилися в невеличку залу музею Уласа Самчука. Символічно саме за його столом представили 27 книг Петра Велесика, цьогорічного лауреата премії імені відомого українського публіциста. Під час презентації збірки «Політ стрижа» глядачі мали нагоду послухати пісні на слова рівненського поета. Загалом Петро Велесик став автором близько 5 десятків пісень, серед яких і гімн журналістів, і пісня, присвячена Небесній Сотні, і, звичайно, «Моє Полісся», музику до якої написав відомий місцевий композитор Андрій Пастушенко. На завершення автор збірки пообіцяв найближчим часом порадувати читачів новими книгами. Наталія Демедюк у ритмі подій.